Вітаю вас, друзі! Вітаю! Четвер, вечір, буремний тиждень, зуби дракона, Харківщина, Вовчанськ, приїзд Блінкена, гра на гітарі, неофіційний дозвіл бити по Російській Федерації американською зброєю, полювання карася за Гончаренком. Друзі, брехня Порошенка, Геращенка, Чекалкіна і всі тим Бутусових, брехня, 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 йде, йде, йде. Ми про це зараз все поговоримо, обговоримо. Але спочатку, ну, окрім е- Криму, де добре погуляли по Бельбеку і добре погуляли по Гвардійському, добре погуляли. Ой, добре, хто ж там так гуляв, ну не знаю. Дякую всім тим, хто погуляли. Ще ж прилетіли якісь там біоголуби, да, біо, біоозброєння, прилетіли в Тулу на підприємство «Базальт», яке є ключове в Росії по виробництву боєприпасів та по постачанню озброєння для сухопутних військ Російської Федерації. Горить, горить Тула, хай горить, хай горить. Але б вона могла більше, друзі, горіти. Вона б могла горіти більше, якби не було цих Ярославських, Бутусових, Гер... Гончаренків, Порошенків, всіх оцих чмошних, чмошних, чмошних і чмошних зрадників. А вони зрадники. Президенту довелося відставити візит до Іспанії і Португалії і поїхати сьогодні в Харків. Чому я так це от кажу? Тому що в Іспанії ракети для Петріота, в Іспанії є танки, да, леопарди, в Португалії БТРи. І це все повинно обговоритися і підписатися угоди про безпеку. Розумієте? І президент їде із-за цих ідіотів, гнилих ідіотів, у мене нема слова, до Харкова розбиратися. Хоча там і головком, є ж у нас всі, і міністр оборони є, і Ес Бе У, і ГУР, все є. Ні, потрібен президент, тому що вони звинувачують у всьому президента. Це така дурість, це така тупість, що я не знаю. Ну ось був, зробив він там ставку, зібрав всіх, послухав. Були доповіді ГУР, Ес Зе Ер, да, ну вони доповіли, що на наміри окупантів, да, керівники Ес Бе У щодо контрдиверсійних заходів. Та забирайте оцю шоблу від Порошенка до Чекалкіна, до Геращенка, до Бутусова і все. І не буде ніяких диверсій, не буде ніяких е- повідомлень в Російській Федерації, де слабко, де не слабко, куди би. Вони ж це роблять регулярно, і ви ж це знаєте. Ну ви ж це знаєте, чому це відбувається, нема, нема у мене відповіді. Синєгубов там все почав розставляти на свої місця. Ну чому повинен е- Синєгубов чи хтось інший третій розповідати на весь світ, чому там поставили, чому там не поставили? Ми не виграємо так. Якщо чесно, ні. Якщо не буде мір, якщо не буде якоїсь цензури військової, якщо не буде, будуть продовжуватися допуски оцих Поганих людей туди, ми так не виграємо. Повірте мені, ніколи. І ми не відвоюємо втрачені території. Вони постійно здають, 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 вони мішають, вони не дають працювати президенту, міністру, вони нікому не дають працювати. Вони гниль розводять в державі, гниль. А хтось іде в ці центри гончаренковські. Я просто хренею з вас, люди, я просто з вас хренею. Так він розказав, що було. Ось там лежать оті-то, це перемістити, бригади просили перемістити в інше місце. Не встигли. Чому не встигли? Оце треба розібратись. Так, але це можна було робити в робочому порядку і не розводити на весь світ зраду. А все, що замовляли бригади, там вони були. Командири бригад, все виконано. Ще одне, одне там було скопчення зубів. А це попросив, ось тут також треба розібратись, але тут ситуація двояка. Тут попросив фермер. Він посіяв, вже були всходи, не ставте, поки я не уберу. Ну, <laughs> мабуть, вони не думали, що буде війна. Хай, ладно, убере, убереш, потім поставив. Хтось скаже, чого ви слухали фермера, не треба там це. А якби він туди поставив, ось дивіться, як вони працюють. Ну, вони без, в безпрограшних ситуаціях, вони взагалі наверху, тому що вони перші і вони все можуть перевернути. Якби вони поставили на поля фермера, що б кричав Гончаренко, Порошенко, Геращенко, Чекалкіни, е- Кривоніси, Гамні... Вони вбивають наших фермерів. Зеленський вбиває фермерів. Вони попоплюжили його поля, поля засіяні, а могли би підождати. Це було ще, знаєте коли? Зразу після посівів. Далі ще цікавіше. Підпишіться на мій канал, якщо вам цікаво, ті, хто не підписаний, хто забув підписатися, або хтось може відписатися і підписатися заново, це також реакція Ютуба. Поставте вподобайку, дзвоничок, друзі. От все, що можете. Це ж не тяжко, це зовсім не тяжко. Навіть не тяжко в зрівнянні з тим, що ось я ось роблю. Вам просто раз, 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 або написав «Привіт, Льоха». Все. Все ж просто. Не тяжко. А ви допоможете канал. Канал буде збирати на дрони. Канал буде збирати на спальники. Канал буде збирати, важливо, на інші речі. Допомагайте, друзі. Якщо можете донатом, це взагалі величезна від мене подяка. Так от що далі? От на кого вони схожі? А вони схожі на ДНРовців. Вони Д Н Р. Вони вата. Вони московити. Розумієте? Біля будинку обласної державної адміністрації в Донецьку у, у, да, ставлять бюст Захарченку, Олександру Захарченку. Слухайте, необразована людина, яка закінчила сім класів, бандит, алкаш, торговець на базарі, і якого ліквідували ті, на кого він працював, він у них герой зараз. Ну це як сімнадцятий рік. Сталін Бомбіст банків, Котовський, та всі вони всі були е, кримінально, е, криміна, криміналісти. <laughs> Тільки з другої, з іншої сторони. Так же і тут. Кого піднімають? Моторолу, Гіві, всіх бандитів. Всіх. Перед цим був Янукович, все нормально, у них все йде по плану. І тут роблять те ж саме. Кого піднімають? двадцять п'ять квартир у Іри Геращенка, три ділянки на тещу і на маму, діти за кордоном, ті, що постаріше, да? сто сорок тисяч зарплатня в Раді. Та все нормально. І ось вони піднімають злочинці. Звідкиля у журналістки це? Звідкиля? Сама багата фракція в Верховній Раді. сімнадцять їх, здається, чи двадцять сім, я не пам'ятаю, чи сімнадцять, чи двадцять сім, та неважливо. І сто п'ять, і двісті п'ятдесят слуг народу, так вони багатші від слуг народу втричі. Тих двісті п'ятдесят взяти все, їх хай двадцять сім, вони втричі багатші. Геніально все. Да? Геніально. І тепер Іра Геращенко просить, дайте на реп, дайте на реп, дякую, що поздоровили з днем рождения. Хто поздоровляв? Такі ж. Дайте на реп. Та ти кожен місяць Геращенко може купувати зі своєї зарплатні один реп. І половина, це половина. Репи стоять від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти тисяч. Ні? З вас збираю поклонники Геращенка, поклонники Герасимова, поклонники. Поклонники ви. Уклоністи, поклонники, покланяєтесь, кланяєтесь. Давайте їй гроші, а вона свої знає, куди дівати. Все нормально. Тому що у нас все перевер... перевертається. Так з президентом перевертають, отак з усім перевертають. Пам'ятаєте, хлопці загинули, поліцейські, коли крадіїв, злочинців, диверсантів, то батька сина в Вінниці піймали. Це загинули хлопці. Ну, більшість, звісно, писали, що були на стороні хлопців. Але були ті, що на стороні тих, вони герої. А от тепер давайте так, якби вони не вбили, а ці хлопці затримали. Поліцейські затримали ось цих е, продавців зброї. Що б писала вся ота братія? Поліція бурила, поліція гниди, поліція героїв затримала, поліція, поліція, а вони герої везли там гранати і все інше. Так би було? Так. Я ж кажу, все перевертається. Ось як я, дивіться, хто мене може звинуватити в любові до поліції? Але там, де чесно, там повинно бути чесно. Там, де правильно, там повинно бути правильно. Поліцейські різні, СБУшники різні, військові різні, продавці е, в крамницях різні, водії різні, всі люди різні. Так ось Льву, Львів, ну прямо всі, всі обурені. Поліцейські жорстко запакували дівчину за рух велосипедом по тротуарній частині. У Львові велосипедистку, яка після закінчення велодоріжки рухалась тротуаром, зупинив патруль Надати документи вона відмовилась. Чому? Питання сразу, чому вона відмовилась надати документи? Чому? Що такого? Вона що, інопланетянам відмовилась? Чи іранцям відмовилась? Це поліцейський Львову, вона також львів'янка. Я взагалі не... Це наглість, це подлість, це високомірність. Хто ти такий поліцейський? Я тут їду на лайбі. Та ні. І вони її затримали, відвезли в відділок. І пішло, і пішло. А ви знаєте що правила? Ну ми повинні жити хоча б якось по закону, хоча б по якимось законам. П Д Д підніміть. Де повинен їхати велосипедист, як і самокатчик, коли нема велосипедної дорожки? На проїжджій часті, на дорозі, не більше метра від обочини чи бордюр. Це по правилам, це по закону, це так повинно бути. Ніде не можна велосипедистам їздити по тротуарам, самокатчикам їздити по тротуарам. Ніде. Якщо не хочеш їхати по дорозі, злазь з велосипеда і коти його збоку і йди по тротуару. А тепер собі уявіть, що не було у вас ніколи в Києві дуже часто ці самокатники, вони можуть, блін, зацепити, перецепити. А тепер іде ваша маленька дитина, і оце летить на лайбі і, і збиває вашу дитину. Дай Бог, щоб такого не було. Дай Боже. Але може вбити дитину? Та не тільки дитину. Ну це тротуар. Що зробили поліцейські не так? Все, поїхали на полі... Так, ми не, ми не побудуємо державу. Ніколи. От я коли бачу це, і такий хейт, за що? Хейт на тих поліцейських. Я не виправдовую, я не знаю їх, там мені напишуть, та він ворюга, та він отіх. Та можливо. Я ж не спорю, так пишіть заяви. Подавайте в суд, робіть. Але ж тут, в цій ситуації, ну вони праві. Ну не може, це називається критичне мислення. Хоч трохи критично. Ну і останнє. То, що говорили большевики, як казав Ленін, <laughs> еще в тринадцятому году, свершилося, да? Ось те, що я казав, о, я, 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 да, я, хто мене похвалить? Ніхто. Сам себе хвалила, да, кукушка петуха. <laughs> Так. Ще восени я казав, що навесні буде підвищення міграції, міграції. Буде хвиля підвищення, міграційна хвиля. Вона піде, піде і піде. Так от, прикордонна служба повідомляє до уваги осіб, які планують перетинати україно-польський кордон. Протягом останніх днів спостерігається збільшення руху осіб та транспорту через пункти пропуску на кордоні з Польщею. Це найбільше накопичення транспорту спостерігається у Шегинях, Краківці, Раві Руській, що на Львівщині, та у Устилузі на Волині. Найменший пасажиропотік у Смільниці, Грушеві та Угринові. Вони це, ну, а що їм писати? писати? Що їм казати? Вони це списують це Великодні свята. Так великодні свята вони пройшли вже давно. Сьогодні вже четвер, навіть гробки пройшли, навіть все це пройшло. Це, друзі, що я казав, буде в цьому місяці, буде в червні, буде в липні, буде в серпні, до е, підйом буде. Тим більше, що нас чекає дуже погана зима. Якщо ви бачите, зараз у нас відключення світла, я не знаю, буде чи буде тепло, дуже погана зима. Ау! Я тоді прогнозував дві, два потоки. Це В П О, з яких зняли з половини виплати по дві тисячі з дітей. Це, це, ось це, я не розумію, чому Верещук там. Не розумію. І ніколи вже не зрозумію. Взагалі ніколи не зрозумію, що б вона не зробила прекрасного. Людина зробила гидоту мільйонам людей. Поїдуть. Ось тих, з кого зняли В П О, п'ятдесят відсотків жінок і дітей поїдуть. Їм тут нічого буде робити. Половина залишиться. А це хвиля. І поїдуть про закон про мобілізацію. Я також про це казав. Поїдуть ті, кому можна виїздити. Пенсіонери, там треті групи, чи хто там, хто тільки зможе виїхати законно, він виїде. Тому що надії у людей якось не буде. І немає. Тому що броня для букмекерських контор. Геніально. А для підприємств, виробляючих дрони, броні нема. Працівникам ось і все. Але ми будемо тут. Я буду тут, це точно. Ми будемо тут. Ми будемо боротися за свою державу. Ми будемо, ми будемо відстаювати цю державу. Ну, у кожному своє. Я хочу подякувати тим, хто донатить, друзі. Величезна подяка. Скубак Людмилі, Супрун Тетяні, е, хтось о дев'ятій двадцять п'ять на Монобанк задонатив, Остапчук е, Ользі, Супрун Тетяна також Монобанк було. Льода Віри, спальники, Наконечна Ірина, Монобанк, Сороки Ганні. Величезна вам, друзі, подяка. Монобанк, Монобанка, Монобанка на дрони. У нас щось за цю добу була слабовата. Ми всього на Монобанку зібрали триста п'ятдесят гривень, там зараз чотирнадцять тисяч чотириста п'ятдесят. Ще одинадцять дев'ятсот на е- картках. Всього двадцять шість триста п'ятдесят. Ну, ще нам збирати, друзі, грубо кажучи, чотирнадцять тисяч. Ну, будемо збирати. Дрони потрібні. Це зараз потрібно як ніяк. Далі йдемо. Йдемо, друзі, далі. Я обіцяв, що тут розташую е, передачу нашу е, недільну, ні, не недільну, вчорашню передачу. Да, вчора, вчора ж передавав, я вже дні попутав, це передачу середи, прямо зразу двом бригадам, так що зараз ви це подивитесь.
Сьогодні нашим доблесним танкістам, хлопцям четвертої окремої бригади, привезли від земляків спальники, а також від школи «Оберіг» з міста Запоріжжя такі файні булочки. Для ремонту одяг, там консервація, свіжа зелень і від фонду «Мрія» ополаскивачі і теж одяг для ремонту. А також велика подяка Хоменка Тетяні, яка ну, робить консерват, ложить консерви і все таке. Кухарям, що готували з Оберіга, Чигазовій і Людмилі, вчителю праці Фігураш Ларисі за постійний ремонт одягу. Та взагалі школа «Оберіг» молодці.
Дякуємо нашим волонтерам за допомогу. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні нашим хлопцям передаємо, як завжди, від земляків спальники, з Харкова від Олійник Надії Миколаївні одяг, смаколики, всього багато. А також з Запоріжжя від закладу дошкільної освіти номер сто тридцять п'ять «Лебідь». Дуже багато смаколиків, малюночки. Ну, всього дуже багато. А також від школи «Оберіг» такі булочки гарні, багато їх. Я, я навіть не знаю скільки, але багато.
Дякуємо нашим волонтерам за допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Ну і хочу подякувати спонсорам. Спонсорам величезна подяка. Тут було питання, що таке зірочка біля прізвища на Ютубі. Це вказує на спонсорство, що людина є спонсором і рівень спонсорства. Друзі, будь ласка, там є стати спонсором, заходьте, там нормально, там недорого, ви даєте на місяць от суму, вибираєте, яку ви можете, і будете спонсором каналу, а канал нам потрібен. Далі ще раз я хочу подякувати за ваші посилки, за те, що ви працюєте, за те, що ви надаєте хлопцям, і все як завжди. Сітки риболовні, сітки маскувальні, одежа для танкістів для ремонту, фонарики, друзі. Ну і далі, далі, що ви можете, що у вас є там з їжі. Ось велика подяка, там були пиріжки, булочки, там були пасхи, ну всім, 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 за, за малюночки велика подяка. Всім, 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 все, що ви робите, всім велика, велика, друзі, подяка. До завтра. Україна переможе.